Вітаю, друзі! Ви на каналі My Home Stable. І ця історія про те, як я з Зірою вирішила піти погуляти. Мілана я залишила в леваді. Зіру взяла на корду і вирішила, що ми підемо погуляти. Тут ми якраз намагаємося йти по вулиці, а вона розказує, як їй не хочеться йти від Мілана. Далі, на жаль, я не засняла цього, але Зіра таки змогла втекти до Мілана. Чкурнула вона досить так добре, потягнула мене за собою. Ну, я відпустила корду, і вона побігла. Добігла до нього і встала. По дорозі вона ще зуміла налякати хлопців, які йшли по самій дорозі. Вона бігла не по дорозі, вона втекла від мене в той момент, коли ми звернули на галявину. От на оцій галявині вона від мене втекла. І вона спочатку бігла по цій стороні, по галявині, а прямо біля коня вона вирішила ближче до дороги підбігти. І, відповідно, хлопці, які йшли по дорозі, вони шарахнулись так, що аж біля нашого двору опинилися. Хоча вона навіть на дорогу не вибігла, вона завернула і побігла до Мілана. До Мілана добігла, встала, а там сінце лежить. І вона причудово стала там його їсти. Ну, я поки дійшла до неї, то вона вже так, ну, добре <laughs> трішечки під'їла. От, я взяла її на корду і знову ж так, як і перед цим ішла, пішла по вулиці. Але другого разу вона вже не скакала. І я вирішила, що, мабуть, все-таки варто побігати на корді. Ми вийшли на галявинку, і от бігає вона тут зараз на корді. Спочатку в одну сторону ми побігали, а потім повернулися в іншу сторону побігали. Монтерей в цей час гуляв, скакав, бігав, і Зіра також. А в мене зараз телефон висить на животі і, відповідно, його так смикає в усі сторони. Це я перевіряла, наскільки буде комфортно знімати в такій позиції. Ось вона вже бігає в іншу сторону.
Досить так впевнено біжить. Поскакала вона. Десь тут ще зараз Монтерейчик до нас, буду я його звати. Дуже гарна погода була, прям дуже приємна. Сніжок трішечки був. І ми от так от побігали на корточці. Дивіться, з яким задоволенням вона біжить. Сніжок, бачите, пролітає прям такий приємний-приємний сніжок. Не холодно. І після того, як вона побігала в задоволення, ми пішли гуляти наверх. Піднялися на гору. Монтерея я взяла теж на корду, тому що тут зверху мені не хочеться його ловити. До речі, поки я Зіру ганяла, він побачив зайця і намагався за зайцем пробігти на гору. Я так зарепетувала, що не знаю, чи то заєць дуже швидко втік, і Монтерей зрозумів, що він його не дожене, чи то я так закричала, щоб він повернувся до мене, що він встав і, і потім повернувся.
Кого там побачив? Зіра побачив. Зіра шухер.
Ну, він у нас трішечки, трішечки він такий, що може побігти кудись.
Ай. А дальше?
Тут Зіра побачила людей. Це, до речі, ті самі хлопці, яких вона налякала. Вони там наверх пішли гуляти. І зараз вона їх побачила і дивиться. Вона зараз, бачите, знову вона захвилювалася, щось їй там привиділося. Бігає туди-сюди. Не стоїться їй на місці. Показує, що вона нервує. Хоча ті хлопці далеко, і вони абсолютно ніякого, їх навіть, навіть я звідси не бачу їх. На відео, коли знімала, то було їх видно, а так не видно, бачите, в камеру. Це ми вже повертаємося назад. Зіра всі кущики оббирає по дорозі, щоб ніде ж нічого не пройшло мимо неї. Монтерейчик бігає. Він такий прям в задоволення дуже погуляв. Дуже йому було приємно. Такий зюбка така. Зюбка, зюбка, зюбка. Грається. Такий він милий. Собака-улибака. Собака для обнімашок. Для більш нічого другого він не підходить. От.
Отака от собакінь. Побіг кудись. Радості в собаки. Зіра собі добуває траву. Що іще робити? Мілану немає, треба добувати траву. Нудно. Ну і після нашого гуляння я повернула Зіру і дала їм сіна. І вони смачненько їли.